Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про ментальне здоров'я наших діток, про те, як захистити внутрішній світ своєї дитини, як подбати про психічне здоров'я. Дієві поради від фахівчині сьогодні будуть для вас. Знайомтеся, це Анастасія Щиголь, лікар-психолог Хмельницької обласної дитячої лікарні. Рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня!
Дякую.
Героям слава!
Дякую, що завітали. Дякую, пані Анастасія, що зайшли. Направду очікую таку змістовну, швиденьку розмову. Розпочнемо із того, із якими станами сьогодні до вас в умовах повномасштабного вторгнення звертаються батьки зі своїми дітками. Що сьогодні непокоїть діток?
А, давайте почнемо з того, що до лікаря-психолога просто так зазвичай не приходять. Приходять з проблемами, і це зараз наш час дуже поширені проблеми. Зазвичай це дітки-переселенці наші, які переїхали із зони бойових дій, або були просто е, вимушені там переїхати. Так. Е, це тривожні стани, це стани страху, фобій, це м- депресивні даже деякі стани проявляються, це а, якісь якби невпевненості в собі, і також це як соматично проявляється, так і психологічно проявляється. І ми це все діагностуємо, даємо поради, проводимо їм а, розмови, психокорекційні розмови, психотерапевтичні розмови і допомагаємо з цим справитися. Це
Ну, які методи і такі от, скажімо, методики, так, ви застосовуєте у своїй діяльності, ми трішечки згодом дізнаємося. Направду цікаво, як змінилася тенденція звернень. Якщо брати період до повномасштабного вторгнення і сьогодні, то я так думаю, очевидно, що збільшилася кількість звернень, але тим не менше, будь ласка, розкажіть.
так. Збільшилась, набагато збільшилася, і дійсно дуже дітки тривожаться, дуже переживають, погано сплять вночі. І батьки розуміють, що вони самі не можуть справитися з цими проблемами, і вони звертаються до нас за допомогою. І це дуже добре, коли батьки дійсно бачать проблему. Е, з тим, що минулим роком до повномасштабного, до повномасштабної війни вони також звертались, батьки, які якби відповідальні батьки, я називаю їх відповідальними батьками, але не так часто.
Угу.
І, а зараз уже збільшилися, і якби ми раді завжди допомогти і підсказати.
Впевнена, що до вас зверталися і батьки із числа внутрішньо переміщених осіб.
Так.
Можливо, мали співпрацю, скажімо так, надавали свої послуги як фахівчині дітям, котрі на власні очі бачили війну? У якому стані такі дітки? Як ви можете їм допомогти?
А ви знаєте, вони звернулися уже якби коли трішки адаптувалися.
Угу.
Вони не зразу зверталися. Трішки вже відбулася в діток адаптація. Зазвичай дітки звернулися з тим, що батьки зверталися, особливо з тим, що дітки не можуть адаптуватися в школі. У них проблеми із соціалізацією у новому місті. Вони не можуть там налагодити контакти з однолітками. Зазвичай це зараз як? У нас популярно тим, що дітки розмовляли російською мовою. От така проблема вийшла. Ми говорили, проговорювали це все, ми давали поради, як налаштуватися на контакт, батькам давали поради, як налаштувати своїх діток на нове буття, на новий зміст роботи в новому місті. І а, були такі дітки, які зверталися, вже ніби спочатку вони приїхали, все було добре, пройшов певний період, і, знаєте, ці проблеми вийшли назовні. Тобто це були скриті тривожні стани. Це було гризіння нігтів, наприклад. А потім серед ночі дитина може просипатись і плакати. Тобто якісь істеричні напади були присутні у діток. Були присутні такий, знаєте, страх нового чогось, фобії, боялись дуже діти тривоги, боялися спускатись в укриття, типу боялись пережити моменти, які вже були у них. Вони, знаєте, як боялись отримувати нові флешбеки, можливо, чи вони отримували ці флешбеки. І для них це був, ну, дуже такий стресовий момент, коли у Хмельницькому там були зриви, прильоти, так.
Прильоти, так?
Для них це також, і от вже після цього вони почали приходити і приходити, дітки, батьки, якби знову. Але, а деякі батьки зразу приводили, але там, ну, як вам сказати, батьки багато проробили роботу тим, що вони допомогли їм адаптуватися. Вони допомогли їм вистояти, пережити цей все момент і ніби своєю сміливістю показали, як може бути добре. Тобто, що ми зараз з тобою в безпеці і в нас все з тобою добре. І таким чином прості були консультації, це були просто розмови, і ми просто говорили, вони мені розказували про своє буття, про своє життя. І це якби їх розслабляло, допомагало їм і так настроювались на новий лад.
Але все ж якісь техніки, мабуть, ви рекомендували застосовувати. Які найтакі актуальніші, найпоширеніші в умовах сьогодення?
От,
Що дієво? Дійсно, що можна застосувати, щоб зразу ж був результат, окрім обіймів, звісно ж, батьківських.
так, обійми, да, так.
Це
Це, звичайно, найкращий метод, це мій улюблений метод обійми, там, тактильних, там, один до одного, там, за руку потриматись. А, так, є дійсно, коли у дитини панічна атака. Дитина не вистачає повітря, дитина починає там ручки потіють, тремтять, не вистачає повітря, і вона починає хвилюватися, що з нею трапиться.
Тому я батькам рекомендувала почати співати, наприклад. Так, це голос, типу, ти подразнюєш своїм голосом слуховий аналізатор, і твій мозок переключається. Я радила батькам також почати з нею разом з дитиною починати називати предмети в кімнаті, які вони бачать вголос. Типу, також називай, переключаємо. Починати грати гру, там, відгадай слова, відгадай мелодію, вставати, стрибати, там, танцювати, типу, переключити на дитину на щось інше, ніби як обманути мозок, так, на щось інше переключити, і вони відволікались. І це дійсно дієві методи. Вже мені батьки говорили, дякували, що ну, дійсно ми під час тривоги цим спасалися.
От в умовах сьогодення вам доводиться саме от на фоні війни, так, тих подій, яких реалій, які ми переживаємо, більше констатувати психічних розладів у діток, можливо, на початковій стадії.
На жаль, так. На жаль, так. І зараз сьогодення це якби підтверджує, діти, діти налякані, діти стривожені, діти не розуміють, чому саме це впало на них. От в мене була дитина, яка задала мені питання, чому ми? От чому в наш час таке трапилося? І ми так сидимо з мамою, одна на одну дивимося, і дійсно, от чому так? Чому наші діти? І ти починаєш говорити з нею для того, щоб ми там стали сильнішими, для того, щоб ми могли пережити цей досвід, ми могли ним ділитися цим досвідом. Ми вже так, це дуже круто, коли співпрацюють зі мною мами. Ми вдвох пояснюємо, вдвох розповідаємо. Мама з точки зору материнства, я вже з психологічної точки зору, що там ми не лякаємося, ми там стаємо сильніші, ми незламніші стаємо. І там уже там ці хлопчика там розправились крила, так, обов'язково я стану сильним, я буду захищати вас всіх. Я кажу, ми тобі дуже вдячні, що ти це говориш нам. Вони дуже люблять, щоб їх хвалили, кожне там, кожне їхнє, там, їхнє слово якесь для нас з мамою було вагоме. Це був чудовий приклад для мене, які діти зараз в цей час освічені, які вони розумні, як вони все розуміють і як вони все по-дорослому сприймають. І я завжди прошу батьків говорити з дітьми по-дорослому. Так і говорити так, як є дійсно, не обманювати, не обх...
Не вигадувати нічого.
не вигадувати, не обхитрювати. Уже дитина, ну, в такий час ми, на жаль, живемо, і вони все розуміють, вони все бачать. І їх це лякає, що ми їх обманюємо. Тому я там прошу батьків казати, що ну, дійсно так, зараз був приліт в Хмельницькому, нам треба бути з тобою в безпеці, щоб берегти один одного. Ми з тобою зараз разом, ми тут, ми в безпеці, у нас все добре. Тому і, там не казати, що це там гараж стукнув, ні, це був приліт, дитина чітко чула вибух, і там, нехай це буде там далеко, да, від того місця прильоту. І Я прошу називати речі своїми іменами, і батьки прислуховуються, вони виконують інструкції, вони виконують мої поради, і вони дійсно мені говорять, що це допомагає. Елементарні речі, але вони допомагають. Тому і потрібно інколи звертатись до психолога за такими маленькими порадами. Я, да, я завжди кажу, що мої мами краще знають за мене, що робити. Але а, інколи потрібен погляд збоку. Можливо, маленька підказка трошки полегше життя. І це дуже круто, коли тобі можуть це підсказати. І там якісь моменти, коли потрібно порадити, підсказати, проконсультувати, можливо, якось налаштувати їх обох, маму, дитина, тата, там трьох, уже не обох, а трьох, налаштувати на а, один тандем, так? Щоб вони були командою одною, підказати якісь моменти, які вони там вважали, що це нормально, а це, можливо, ненормально. Так? От це круто, коли вони звертаються саме за такою допомогою.
Залученість наших діток до волонтерства сьогодні, до того, якщо от пригадати початок війни, були облаштовані такі дитячі блокпости, де дітки зупиняли авто і також збирали допомогу на Збройні Сили України, можливо, десь таким чином так, сприяли наближенню перемоги.
Так.
Це може бути як така дієва практика для того, аби впоратися із психоемоційним нестабільним станом дитини. Чи це краще цього уникати? Чи от краще все-таки дітей залучати до цього, і щоб їхня участь була відчутною?
А чому не залучати? Ні, вони важливі, вони для нас дуже важливі, діти, і це круто, коли ми їх залучаємо, коли вони виконують волонтерські роботи, коли вони а, щось роблять для нашого, для наших Збройних сил України. Вони себе відчувають потрібними, вони відчувають, що ось і вони докладають зусилля для найшвидшої перемоги нашої країни. Вони наше майбутнє і от вони наше лице, так? Тому це дуже круто, дуже круті проекти, коли залучали діток, коли вони виконували різні роботи. Вони, я бачила цей вогник в очах, які вони були щасливі, усміхнені, вони назбирали кошти, вони гордились цими коштами, які вони молодці, які вони круті. І це просто піднімало їхню самооцінку, і ці психологічні моменти нестійкості, вони трошки відходили на задній план, тому що діти зайняті, діти в роботі, діти здобувають нам перемогу своїм чином, так? Це дуже круто.
Це чудова така терапія, направду, так, аби допомогти дітям.
Так, це дуже.
Можливо, деякі батьки переживають з приводу, що не варто настільки бути залученими і частково гратися у війну, адже і так війна, направду, Але, як фахівець каже, це навпаки потрібно робити.
Це так, це потрібно. Але в той же час, якщо мама не бажає цього робити, це також нормально. І це правильно.
Угу.
Розумієте, кожна мама права по-своєму.
Угу.
Якщо мама вирішила, що не потрібно моїй дитині гратися в війну, бо ми живемо в такий час війни, що краще я хочу його вберегти. І це теж правильно. Нехай вбереже. Нехай вбереже емоційний стан. Але постійно я дуже прошу батьків, говоріть про це з дітьми. Говоріть, що ось так, така, така ситуація у нас. Ми робимо з тобою в тилу все те, що від нас залежить. Якщо ми в безпеці, значить ми приносимо цим користь також. Маленька користь, але з нас є.
Ще момент, коли ми знаємо, наскільки є залежність у діток і в, в умовах пандемії, ось в умовах війни, залежність від гаджетів, направду, пані Анастасія, і коли момент ескапізму хочуть використати, коли певне відволікання йде, коли в дитини телефон чи там планшет, ноутбук, і вона відволікається від сьогодення, від реалій і поринає в інший світ.
Так.
Тобто деякі батьки роблять це свідомо, коли це момент відволікання, реально.
Угу.
Це можна розцінювати як варіант такої корисної терапії, чи не варто цим зловживати?
А, дивіться, так, це має бути, гаджети мають бути дозовані у діток. Це має бути там декілька хвилин, годин. Батьки самі бачать, наскільки вони там дозволяють дитині користувати гаджет. І я прошу батьків, завжди прошу, не робіть це так багато, що дитина просто живе в віртуальному світі, вона не з нами, а в віртуальному світі. Через це дуже багато проблем у діток є. І це, ну, я вже повторюся трішки, що це має бути дозовано. Це має бути декілька хвилин зранку, в обід, ввечері.
Угу.
На жаль, ми не можемо зараз на даний час берегти діток від гаджетів, того що, ну, це наше сьогодення, ми самі в гаджетах, і діти наші. Але дуже прошу батьків, зверніть на це увагу, що трішки менше, трішки дозованіше, контролюйте цей процес, бо можуть бути негативні наслідки цього всього.
Хочу підсумувати сьогоднішній ефір, але маю ще питання про алгоритм звернення до лікаря-психолога, що важливо знати батькам, тобто як до вас звернутися, і момент, в принципі, симптоматикою, з якою варто звертатися, ви вже частково назвали, але ті такі от, здавалося б, ну, зовсім елементарні, але симптоми, які мають насторожити батьків.
Так.
Те, що не варто опустити ні в якому разі, будь ласка.
Червоні прапорці, так. Так, ми називаємо це червоними прапорцями.
Угу.
Дійсно, нас можна знайти в Хмельницькому обласній дитячій лікарні. Ми працюємо командою. Я лікар-психолог, потім дитячий психіатр і лікар-психотерапевт. Ми стараємося завжди обстежити трьох, щоб дати якісну допомогу, корисні поради.
І тим самим допомогти і підказати батькам. Насамперед, я хочу, батьки, щоб ви звернули на дитячий емоційний стан. Чи є у вашої дитини скачки настрою? Тобто це зараз сміюсь, через дві хвилини плачу, або навпаки, прояви агресії, прояви тривожності, прояви якихось таких нестійких змін в її поведінки, які ви побачили за останній час. Що от сьогодні ми проснулися, все було добре, завтра ми просипаємося і знову і ніби все по-іншому. Тому прошу на це також звернути увагу. Я хочу, щоб ви також е, розуміли, що дитина розвивається в певний період віку і на кожен період припадає своя криза. Якщо у вас є до цього питання, звертайтеся, ми вам допоможемо, підскажемо, що не так, що можна зробити, як можна справитися з цим, як надасть комфортний стан вам і вашій дитині. Адже якщо батьки спокійні, комфортні, то щаслива дитина. Звичайно, це також важливо. Потім, як також би я хотіла звернути до підлітків, діток. Це моя улюблена категорія діток. Вони такі емоційні, вони а, можуть бути дуже невпевнені в собі, а можуть бути дуже впевнені. Це круті, просто наше покоління дуже крутих діток. Я хочу, що якщо щоб батьки звертали на це увагу, що якщо дитина, бачите, не впевнена в собі, занижена самооцінка, присутня висока критика до себе, до своєї зовнішності, до свого тіла, до свого я. Зверніться за допомогою, ми підскажемо, що зробити, як налагодити вам стосунки. Можливо, у підлітків зазвичай з батьками не дуже хороші стосунки. Ми підскажемо, як це зробити, як налагодити, як знайти зв'язок і спільні теми для спілкування. Це дуже круто і дуже класно, коли я бачу результат своєї роботи. Коли там мама з донечкою приходять уже там, там на п'ятий раз, і Анастасія Василівна, дякуємо вам, того що ми дійсно стали подругами, і це круто. Це елементарні поради, але вони діють.
Це передбачає певні е, сеанс, тобто не за один вирішуються е, певні якісь виклики, а декілька, так?
Та це Так, так.
Сеансотерапія. І ще, пані Анастасія, потрібно е, якесь попереднє, можливо, попередній запис, чи там направлення від сімейного лікаря?
Так.
Яким чином відбувається це?
Обов'язково потрібно направлення чи педіатра, чи сімейного лікаря до мене на консультацію.
Угу.
Уже я направлю до дитячого психіатра при потребі і до психотерапевта. Це е, якби не сеанс, а психокоректична робота. Це вже розмова, психокорекція там і зміна там деяких настанов, які вони привикли, якими вони жити, наприклад. Так? Все.
І на завершення. У нас зазвичай поради батькам, так, дорослим даються, як вже вгамувати свою дитину чи допомогти їй справитися з якоюсь психологічною, емоційною кризою. Але хочу, аби тут ви дали декілька порад саме дітям.
Як вони можуть собі допомогти? Оця самодопомога в перші моменти, можливо, якоїсь агресії, що вони відчувають, що зараз бунтуються, чи от такі от найпоширеніші випадки, так? Ви от проаналізуєте звернення із підлітками і як вони можуть собі допомогти?
Так. Добре. Дивіться, насамперед, коли ти відчуваєш от спалах агресії, що от-от-от щас зараз буду сваритись, там, кричати, агресувати. Я завжди просила і прошу, вийди в іншу кімнату, закрий двері, включи холодну воду, вмийся. Це дійсно допомагає, це елементарне, але це допомагає. Постарайся побути на самоті, подумай перед тим, як ти хочеш щось сказати, обдумай свою, свої дії, свої думки, свої переживання. Чому от так, дійсно, відчуй свої емоції, навчися ці емоції сприймати. Це мої емоції, і я їх люблю. Нехай це буде агресія, але я її люблю. І таким чином, якби старатися не випускати її назовні, а ніби обманувши себе, а зробити якісь переключення. Тим самим включити голосну музику собі, чи в наушниках, чи а, просто. Потім а, співати, голосно співати також, закрити собі в, каб-, в окремій кімнаті і це зробити. Е, коли от відчуваєте там приступи панічних атак, зараз от дуже поширено, вернусь до цього панічних атак, коли відчуваєте, що там нестача повітря, відкрийте віконечко, подихайте холодним повітрям, зробіть глибокий вдох, три коротеньких видихи.
Угу, так.
І там легенько себе там за ручку пощипайте, типу відволікаючі моменти, які допомагають справитися з тим чи іншим станом. Також, а якщо там ви відчуваєте апатію, якесь небажання щось робити, щось, встати з ліжка, там, доглядати за собою, усі ці симптоми присутні у вашій поведінці, тоді я прошу звернутися за допомогою уже більш для детальної консультації.
Я вам дуже дякую. Дякую, пані Анастасія, що завітали до нас на розмову. Дякую за ваші дієві поради. І дуже хотілося б сказати, щоб вони не пригодилися нашим батькам, нашим діткам, але в умовах сьогодення і навіть не в умовах сьогодення, а загалом зазвичай дуже добре і круто дослухатися до порад фахівців. Спасибі вам.
Дякую, пані Людмила, за запрошення. Гарного всім дня!
Дякую вам, дякую вам, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте, як діяти в тій чи іншій ситуації, як можна підтримати своїх діток, які надзвичайно чуттєво переживають війну, яка зараз триває в Україні. Тож і дітки сьогодні почули гарні поради щодо самодопомоги. Тож користуйтеся цими порадами, все буде Україна. Побачимось.